Міністерство освіти і науки оновили програму предмета «Захист України». Відтепер учні 10-11 класів ознайомляться з основами національної безпеки та захисту держави, вивчатимуть озброєння та військову техніку. Чи потрібні такі знання у шкільному віці, на думку хмельничан?
Звичайно, обов'язково. Це наше майбутнє. Ми зараз стикнулися з великою проблемою в Україні. І я вважаю, що діти повинні бути усвідомлені з самих малих літ в цьому плані. І знати техніку війни, техніку озброєння, основи надання першої медичної допомоги в умовах ведення бойових дій. Це просто для сучасної молоді та дітей must have.
Я хочу вам сказати своє власне мнення. Наприклад, діти так багато чого бачать. І щоб ще в школі вчили дітей, вибачте, цю війну і це все. Я розумію, що діти повинні знати, ну, як вам пояснити, вони так все бачать. А на що їх ще травмувати в школі цим всім?
Я думаю, що потрібно.
Не можу вам сказати однозначну відповіді, бо в мене дитина навчається теж в воєнному закладі, і мені подобається це діло. Напевно, я проти війни і проти цих всяких <laughs> навчань, скажімо так.
Я думаю, що ні. Моє мнение такое.
Чому?
Вони ще малі, вони не розуміють, що в них в мозгах ще немає того, що потрібно. <laughs> Хоча б щоб років ну, 20 було, щоб вони могли щось розуміти.
Ну, захистити себе завжди повинні всі вміти. Ну, на випадок зброї не впевнена, що в 10-11 класі дитина повинна поводитись вміти, як зброєю.
Ну, потрібно. В наш час теж воєнна підготовка була. Нічого, вчили.
Ну, було б непогано, якби діти орієнтувалися в цьому всьому.